Як збільшити свій фінансовий канал? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут все добре з фінансовим потоком. Він у вас чудово функціонує, відкритий як треба для нових можливостей. І якщо ви відчуваєте, що вам замало, то проблема тут не у потоці, він відкритий. Діло всередині, щось вам заважає, скоріш за все, вам потрібно частіше виходити у щось нове, частіше ризикувати, можливо, є страх виходу із зони комфорту, коли людина тримається за звичне, боїться втратити, втратити якусь стабільність. По суті, тут треба встати і вийти за межі цієї зони. Частіше запалювати себе по-новому, частіше відкривати себе для чогось нового, обновлятися, обнулятися. І тут у людини є чудовий навик заробляти і контактувати зі світом. Тут, скоріше за всього, такий типаж, якому складно розкачуватись і складно починати. А якщо вже почали, то вже не зупинити. Тому треба виходити із зони звичайного, а комусь і зовсім потрібно перестати лінуватися. І там, за зоною звичайного, вас чекає фінансовий успіх. Другий варіант збільшення вашого фінансового каналу полягає у збільшенні динамиці. Тобто потрібно щось розкручувати, придати більше динамиці тому, що у вас вже є. Наприклад, збільшити і розкрити, розкрутити свою справу чи якусь ідею, яка у вас вже є в голові, але вона в такому, знаєте, недоробленому стані. Тобто треба це все збільшити і розкрутити. Можливо, додати соцмережі, додати огласки треба. Також може допомогти залучення нових партнерів. Це як об'єднання йде. Знаєте, як прислів'я: одна голова добре, а дві краще. Тобто тут все впирається у розкручування, у додавання обертів, в те, що у вас вже є. А в цьому, в тому, що у вас вже є, є дуже великий потенціал. Просто треба це розвивати, розкрутити і додати динаміці. Третій варіант. Ваш фінансовий потік може стопоритися із-за ваших внутрішніх причин і блоків. Це вже потрібно психологічну роботу йти. Ну, тобто це страхи, травми, недовіра цьому світу, невіра в себе. Все це блокує ваш фінансовий потік. До речі, потенціал при цьому у вас чудовий. Тут потрібне психологічне опрацювання.
Воно допоможе вам збільшити фінансовий потік. А, до речі, тут може бути неусвідомлений страх грошей, верніше великих грошей. Це, можливо, якась родова травма від пращурів дісталася. Тобто тут потрібно розбиратися більш детальніше і індивідуально. Четвертий варіант. Збільшення вашого фінансового каналу криється у відмові від хибних переконань, на які ви спираєтесь і не розумієте, а де ваші гроші? А гроші не там. Ваші гроші десь в якомусь іншому місці. Тобто тут потрібна зміна переконань, зміна орієнтирів, можливо, навіть зміна професії чи зміна роботи. А ще тут треба заглиблитись у родові програми і установки по типу там гроші – це зло, всі багатії погані, великі гроші заробити неможливо, тому всі багатії – це крадії і злодії. Ви можете навіть так не думати в своїй голові, це може бути на несвідомому рівні, тому треба це обдумати, пропрацювати, що потрібно змінити, і все налагодиться.